Вітаю, шановні колеги! Компанія Life Biochem представляє вашій увазі препарат Насіння ТУРБО. Препарат являє собою висококонцентрований комплекс мікроелементів, амінокислот та вітамінів групи В, що активують ростові процеси на початкових стадіях розвитку рослин. До складу насіння ТУРБО входить сто грамів на літр вільних L-амінокислот, сто грамів на літр азоту, сто грамів на літр фосфору, сімдесят грамів на літр калію, вітаміни групи В та С, а також цілий комплекс корисних мікроелементів, таких як сірка, бор, залізо, магній, марганець, мідь, цинк, молібден та кобальт. При обробці насіння препаратом насіння ТУРБО відбувається інкрустація цієї насінини. Таким чином, всі поживні речовини разом з насіниною потрапляють в ґрунт і, поступово розчиняючись, формують навколо насіння сферу розміром три сантиметри. Компоненти, що вивільняються, являються стовідсотково доступними як для самої рослини, так і для мікробних клітин, які знаходяться навколо цієї насінини. Завдяки чому формується стійкий мікробіологічний консорціум з кореневої системи цієї рослини та мікроорганізмів, завдяки чому збільшується площа поглинання поживних речовин. На наших дослідних ділянках перевірено, що обробка насіння препаратом насіння ТУРБО дає прибавку врожайності біля двадцяти відсотків в порівнянні з контрольною групою рослин без обробки. Фосфор та калій знаходяться в органічній формі, що дозволяє формувати потужну та надзвичайно розгалужену кореневу систему. Ми рекомендуємо застосовувати препарат насіння ТУРБО в кількості один літр на тонну посівного матеріалу. Також ми рекомендуємо використовувати в одній баковій суміші препарат насіння ТУРБО разом з препаратами природно-мікробний комплекс універсальний та природно-мікробний комплекс захист рослин. Препарат насіння ТУРБО – це гарантована прибавка до врожайності будь-яких культур.